Вітаю вас, маленькі друзі! У дівчинки Наталочки новий дім, і вона хоче нам його показати. Ходімо швидше. Це передпокій, перша при вході в будинок кімната. Вона велика і простора. В передпокої лишають верхній одяг, взуття та інші речі. Як називається ця кімната? Так, передпокій. Звісно, найбільше часу Наталочка проводить у своїй кімнаті, де є дуже багато іграшок, книг та дитячих меблів. Пригадайте, як вона називається? Так, дитяча кімната. Найбільша кімната в Наталчиній оселі – це вітальня. Тут родина дівчинки відпочиває та приймає гостей. В вітальні стоїть зручний диван, де можна відпочити, та м'яке крісло, на якому можна посидіти. Як називається кімната для прийому гостей та відпочинку? Правильно, вітальня. А якщо комусь потрібно помити руки, прийняти душ або почистити зуби, в яку кімнату потрібно піти? Так, до ванної кімнати. Цікаво, а де сім'я Наталки куховарить та готує їжу? Звичайно, на кухні. Погляньте, які меблі є на кухні. Так, стіл, стільці, кухонні шафи. Дітки, мені дуже сподобався Наталочкин будинок. Давайте пригадаємо, які у ньому є кімнати. Кімната, де знімають верхній одяг та взуття. Передпокій. Як називається Наталочкина кімната? Дитяча. Як називається кімната, де відпочивають і приймають гостей? Вітальня. Кімната, де миють руки та приймають душ. Ванна. Де готують їжу. Кухня. Діти, я запрошую вас збудувати ось такий будинок із блокового конструктора.
Що воно за слово не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть Літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться.
А який будинок вийшов у вас? Надішліть нам з Наталочкою своє фото.
Доброта врятує світ, все на краще зміниться.
До нових зустрічей!